Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада я усіх вітати. Малята, сьогодні ведмедик Мишко робив будиночки для своїх геометричних фігур, для круга та квадрата. Але раптом йому попалася зовсім незнайома фігура. Давайте ми разом з ведмедиком довідаємось, що ж це за фігура, тільки потрібно бути дуже уважним. Малята, давайте ми згадаємо, який же вигляд мають квадрат та круг. Погляньте, якого кольору мій квадрат? Так, він жовтий. А якого кольору мій круг? Так, він червоний. А чим відрізняється круг від квадрата? Давайте ми наш круг покладемо на квадрат. Чого немає у круга, але є у квадрата? Так, це кути. Давайте ми разом поглянемо ще раз на круг. Та пальчиком проведемо по його краю. Кутів немає, пальчик вільно рухається навколо всього круга. А що ж з квадратом? Проведіть пальчиком по сторонах квадрата, а також по його кутиках. Пальчик зачіплюється за кутики квадрата. Дітки, подивіться, це наша нова фігура. Давайте ми подивимось, чи схожа вона на знайомий нам круг. Схожа? Ні. Чому? Що є в цієї фігури, чого немає в круга? Правильно, це кути та сторони. То може ця нова фігура квадрат? Що є у нової фігури та у квадрата? Кутики та прямі сторони. У квадрата 4 кута та 4 сторони. Давайте порахуємо, скільки ж кутів та сторін у нової фігури.
Слідкуйте за моїм пальчиком. 1, 2, 3. Три кута. А тепер сторони. 1, 2, 3. Три сторони. Малята, це не квадрат. Ця фігура називається трикутник. Дітки, ведмедик запрошує вас погратися з його геометричними фігурами. Він буде виставляти геометричні фігури в ряд, а ви допоможіть йому та назвіть, яка фігура де знаходиться. Перша фігура – квадрат. Посередині – трикутник. Остання фігура – круг. А тепер перша фігура – трикутник. Посередині – квадрат. Остання фігура – круг. А тепер перша фігура – круг. Посередині – квадрат. Остання фігура – трикутник. З геометричних фігур Мишко склав фігуру мишки. Які геометричні фігури Мишко використав? Вушка, очки та носик з кругів, а лапки, хвостик та тулуб мишки з трикутників. Геометрична мишка швиденько сховалась в свою нірку, тому що наступною Мишко склав кішку. Які ж геометричні фігури використав Мишко цього разу? Голівка та очки – круги, вушка, носик, тулуб та хвіст – трикутники. Нам би трішки відпочити, свої сили відновити. Руки вгору, руки в боки. Зробимо декілька підскоків. Руки вгору, руки вниз, навкруг себе повернись.
Малята, допоможіть мені, будь ласка. Чи знаєте ви, що таке ранок, день та ніч? Розкажіть, що коли потрібно робити.
Зараз, ведмедику, не хвилюйся, ми все тобі розкажемо. Вранці всі прокидаються, чистять зубки, вмиваються, роблять гімнастику, а також снідають.
Вдень ми граємось, малюємо, навчаємось, займаємось різними справами, а також обідаємо. Вечір – це час, коли дорослі повертаються з роботи додому та можна провести час з родиною. Також ввечері всі вечеряють, займаються домашніми справами, купаються та лягають спати. Вночі і люди, і тваринки сплять, а на небі з'являється місяць та зірочки.
Дякую вам, я спробую запам'ятати. Але мені уже час. До побачення, малята, до побачення усім.
До побачення, ведмедику. Дітки, а з якою ж фігурою ми з вами сьогодні познайомились? А чому ця фігура називається трикутником? А що ми гралися з ведмедиком? Сподіваюсь, вам все сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!